Пошуки тривали п'ять років, аж поки одного дня Сальві не зустріла Анвара Расела. Можливо, це було кохання з першого погляду, бо Сальві мов громовицею прошибло. Ось він. Впізнала відразу, бачила ж у новинах неодноразово. І ніби протверезіла. Навіщо їй високорідний пропахлий нафталіном драконисько з невідомо якими статками, коли існує Анвар? Нехай він, як і вона, без роду племені, зате точно відомо, що не бідний. І нехай йому до високорідних, як до місяця рачки, за його гроші Сальваріта ладна була пробачити цей недолік. Отже, Сальві відразу відчула до Анвара надзвичайний потяг, а він на неї, як і всі його попередники, уваги не звернув. Ввічливо вибачився, коли вона штовхнула його на виході з ескалатора, відвернувся і пішов собі геть.